Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах. І сьогодні, <clears throat> ой, вибачте, ми розпочинаємо відео про бугенвілію. Попередній тиждень ми, я робила відео вам про діпладенію. Цей тиждень ми присвятимо бугенвілії, тому що багато дуже дівчаток просять поради ті чи інші. Я буду на цьому тижні вам розповідати про укорінення, про помилки, як поводять себе бугенвілії в тій чи іншій ситуації. Але одразу хочу вам нагадати, що зараз січень місяць і наші рослини починають вегетувати після осінньої стрижки. Вона, в принципі, вегетує круглий рік, весь рік, але є період, коли рослини оцвітають наші, ми їм робимо обрізку, стрижечку, тобто укорочуємо їх, формуємо кущики. От, і після цього рослинка починає нарощувати наші, починає нарощувати молоді ростки, і наш кущик починає розростатися, от, і створюється нове життя нашої квіточки. Ну от я вам сьогодні хочу показати рослиночки. Мене дуже багато людей того року просили дорослі рослини на подарунки, але в мене саджанці були і їх зазвичай дуже швидко розбирали. У мене період продажу закінчив, закінчувався майже, майже в липні, серпні місяці. А далі там уже стояли такі, що укорінювались набагато пізніше. А от саме на подарунки в мене квіточок і не було, хоча мої саджанці всі цвіли, але вони, ну як на подарунок, вони непридатні. Тому я цього року вирішила їх пересадити в окремі горщики. Ну, потім, хто забажає, буде пересаджувати в гарні кашпо. От, ну, а поки е, буду, Будуть вони рости в технічних горщиках до приїзду до вас, хто побажає їх придбати. Я обрала основні сорти, які дуже рясно, пишно цвітуть. Тобто це білий сорт, він дуже високо, високорослий, сорт малиновий, сорт рубіана – це все рослини, які нарощують дуже-дуже великі квіти і дуже рясно цвітуть гарними шапочками такими. От, тому я обрала саме ці рослини, а також є чудовий сорт Хугавенс. От, він біколорний, жовто-помаранчевий з розовим, тобто там такі кольори присутні. От, він чудово нарощує кущики, от, гарно його можна сформувати, ну, тобто його можна і в вигляді бонсая робити. робити. Ну, хто як забажає, у кого як фантазія працює, але е, я хочу вам надати інформацію про те, е, як відбувається обрізка і що з рослиною, як вона продовжує нарощувати молоді ростки і що відбувається з нею надалі. Отже, після того, як я зробила обрізочку, на рослиночках іще були старенькі листя. І так як у нас йшов осінній, осінньо-зимовий період, то всі листя почали жовкнути, сипатися. У цьому і помилка, люди вважають, що рослинка заболіла або пропадає, і починають її підживлювати, поливати, підживлювати. Ні, це, це природній стан цієї рослинки. Тому вона після оцвітання дуже-дуже часто скидає листя, а потім нарощує їх уже на верхівочках гілочок, якщо ми не робимо обрізку. Якщо ми робимо обрізку, вона починає нарощувати молоді ростки саме на стволиках, бачите? І от е, є такі сорти, які видають дуже великі пагони. Оце ось біла. От, я її по-різному обрізала, бачите, да? Що по-різному. Чим нижче ріжеш, тим, тим краще, тим більше кущиком стає рослинка. Ну, а можливо, хтось хоче по-іншому вирощувати, тобто великим кущем, то нам Потрібно її обрізати набагато вище. От. І пам'ятайте, що у бугенвілі весь стовбур не буде ніколи в листях. Він завжди оголений майже наполовину. Тому стимулювати е, ростки на нижніх бруньках стволику не варто. Це, ну, я не знаю, це хіба що можна обрізати е, сантиметрів на п'ять-шість над ґрунтом, да? І, можливо, тоді е, почнуть нарощуватися саме молоді ростки. Але це лише в той період, коли рослина дуже активно вегетує. Це саме в квітні і травні місяці. А так як ми, я обрізала їх в осінній термін, да, період року, то стимулювання нижніх бруньок не відбувається. Лише, ну от, я спробувала, от такому стані вона може виглядати, бачите? От, і буде нарощувати молоді росточки. От. Ну, це сорт Хугевенс. І ще рівного стволика <laughs> ви у бугенвілії не побачите. Ну, отак от вона нарощує. Зараз вам покажу малиновий сорт. Бачите, да? Отак от виглядає. Тоже тут нарощується, але тут не буде гілочки. Це просто проснулась брунечка, викинула листочок, листочок працює і нічого тут не буде. А будуть нарощуватися саме оці от гілочки. Да? Ну, можливо, отут іще піде в рост гілочка. Ну, це мало ймовірно. От, тому бугенвілію потрібно стригти після кожного цвітіння. Вона за рік може багато-багато разів у вас квітнути, і кожного разу її потрібно стригти, обрізати. Ну ось, ну, Хугевенс, він просто чудово-чудово складає кущик. Бачите, нарощує чудово. Тут, ну, оце ось листочки, це і присушечка була, і, ну, можливо, щось їй не сподобалося. От, нічого страшного. Так, цей кущик, кущик рабіана.
Бачите, да? Рослинка хлорозить. Тобто її потрібно вже потрошечку починати підживлювати. Ну, вона росте, бачите, лише в один стволик. От, то потрібно буде її трішки пізніше і ще раз прищипнути для того, щоб, ну, пробудити ще почки, щоб вони розбудити, щоб вони проснулися і нарощували молоді росточки. От ще одна рубіана, дивіться, на прикладі цієї рубіани. Оці от гілочки, от листочок проснувся, да, він не буде далі, ну, він просто буде тут жити своїм життям. От. А от із цих росточків підуть молоді гілочки і буде створюватися кущ. Ну, я не знаю, можливо, це комусь не потрібно, але я хочу вам показати, як себе почувають рослинки. Це взагалі загублений без маркування в мене. Як почувають рослинки після обрізаної стрижки. Тим більш я їм надала більший об'єм горщику, тобто дала додаткове живлення за рахунок ґрунту. От, і вона почала вегетувати, і я створюю нові молоді рослини. Це вже не саджанці, а це вже будуть молоді рослиночки, які почнуть квітнути і підуть вам як на подаруночки. Хтось буде купувати своїм близьким як на подаруночки. Тож я хочу, ну, Хугевенс, ну, чудова, чудова вообще квітка. Вона от з другої, бачите, з іншої сторони, вона чудово розкущується, а цвіте, ну, цвіте взагалі не перевершено. Тобто, я вам хочу донести тільки що осіння обрізка теж непогана для бугенвілі. От, і вона чудово нарощується, нарощує молоді ростки, але взимку потрібно її підживлювати. Як би це ми не хотіли, чи хотіли, чи не хотіли, бо влітку підживлення бугенвілії не має ніякого значення, вона чудово сама росте. От, бо багато сонячного світла і досталь всіх мікроелементів при нашому поливі, оприскуванні, при сонячному світлі, а взимку сонячного світла немає. Ви розумієте, що ця квітка, вона саме сонце любить, вона, ну, вибаглива до сонячного світла. Вона росте і чудово квітне саме на прямих лучах, промінях сонця.
То, тобто зараз, зараз для нарощування молодих приростів додаємо підживлення азотне, трішки азотне. Нам зараз не потрібно, щоб вона квітувала, нам потрібно наростити зелену масу. Чим я і займаюсь. І раджу і вам, бо наразі у нас такий період, коли треба починати потрішку підживлювати наші рослиночки. Ну, на, на цьому все. Бажаю успіхів у вирощуванні ваших квітів. І дуже прошу вас підтримати канал підпискою та вподобаєчкою. І до наступних зустрічей. В наступній зустрічі зараз я вам показала великі рослини, маточні рослини я не можу вам показати, я вам їх показую лише влітку, тому що вони дуже завеликі, вони всі стоять на підвіконнях, і в мене немає змоги їх так от вам окремо кожен сорт надати в відео. А влітку ви побачите навесні, влітку, коли вони переїдуть в теплиці, я вам надам інформацію про великі маточні рослини. А наразі я вам зараз лише показую рослинки, які готую для подарунки, для подарунків, можливо, комусь знадобиться. В наступних відео я буду вам надавати інформацію, будемо дивитись, як укорінюються наші живці. Почнемо з того, як вони виглядають в контейнерах, і поступово ми дійдемо до укорінення. Ну, я зверху донизу йду, я вам одразу показую, як вони виглядатимуть у вас. От. А потім, що для цього треба зробити. Ну, на цьому все. Бажаю успіхів, добра, миру нам. Слава Україні! Щасти вам!